Так, друзі, в сьогоднішньому ролику буде обзор Шкоди Скала. Тому прошу поставити лайк за цей красивий пейзаж, за цю машинку і за мої старання. Хто на мене не підписаний, підпишіться. Стараюся робити цікавий, нестандартний, не шаблонний контент. Тому приємного вам перегляду, ставимо лайки, підписуємося, коментарі, все, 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 все найкраще, як на день народження. Поїхали! Підписники, усім доброго ранку. Я знаходжуся в місті Анталія і хочу зробити вам обзор машини, яку я взяв в оренду. У мене виникла така думка, що для більшості моїх підписників вона підійде. Це, скажімо так, проста бюджетна, свіженька машина на дизелі. Шкода Скала 1,6 на ДСГ семиступці. Такий от вид з готелю. Це зразу тут море. Так ось все це виглядає. Ось така строєчка готується до сезону. Так що, друзі, зустрічайте нашу зірочку цього ролика. Шкода Скала. Дуже люблю таку рубрику на YouTube «Холодний пуск» мінус 20, мінус 30 і так далі. Ну, це, скажімо, не буде холодний пуск, тут, в принципі, таке поняття відсутнє. Ну, може, інколи там мінусова температура. Але перший пуск після простою цілу ніч. Це я вчора їздив 700 метрів до... Зазвичай в мене виходив розхід за всю дистанцію, що я там проїжджав за день, в районі 5,3. От такі от пункти меню. Ладно, все, про це все потім. Ми їдемо, відійдемо в гарне місце і познімаю вам машинку, друзі. Добре, друзі, коротше, рубрику своїх обзорів я вибрав називати «Хлопський обзор». Тому що ми там будемо говорити максимально по-простому і як для простих користувачів з України і так далі. Без оцих всіх супер-мега технічних характеристик і якихось там мечтань. Нам потрібна щоденна недорога експлуатація, легка ремонтна пригодність. Тому я буду дивитися з цієї точки зору.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking.
Але все ж таки, момент з дизайном пропустити неможливо. Машина самого останнього рестайлінгу, вроді би 20-го року. Дивіться, яка вона красива. Це кузов рахується хетчбек. Хоча по розмірах він фактично що і універсал підходить. Далі, дивіться, які тоненькі задні фари. Кришка багажника дуже цікаво зроблена. Бачите? От так, так і отак. Мені сподобалось. Тут ручечка, чикс. Тут така ручечка. Ручки такі, типу, стандартні. Мені здається, вони вже в Октавіях 2014 року були. Дзеркала. Класні, в них все видно. І диски. Диски модні. Гальмівні диски передні вентилюємі, задні дискові. Тормозів, гальм хватає з запасом. Далі, ще така цікавиночка є. Курва. Пердоля. Таке теж буває. Хоп. Нам треба походу ключика. Щоб ми отак зробили. Опа. В машині є система AdBlue. Ну і понятно, що вона дизельна. Але перший раз їздив на легкій машині з AdBlue. Далі, друзі. Для нас, як для користувачів, мабуть, найважливіше це те, що знаходиться під капотом. Під капотом у нас мотор DDIA 1,6 дизель на 115 кінських сил. По ціні, що я дивився. Форсунки коштують 250 євро нові. В принципі, це найдорожче в цій машині. Бушні можна і по соточці знайти. Далі. Фільтра, масла та далі це все в такому середньостатистичному ціновому діапазоні. 2500 гривень ви зробите тут АТО. Далі. Коробка передач. Семиступінчатий робот.
Сцеплення там беушне можна купити від 13 до 18-20 тисяч гривень. Нове десь 20-25 теж. Яка фірма і як в кого які знайомі, кому хто що поможе знайти. Нічого такого супер тут астрономічного немає, хоч і машина 20-го року. З мінусів мушу тримати отако капот, бо амортизатори вони сюди не поставили. Но форсунки гарні, з розпилювачем на лобове. Тут теж такого щось супер екстра немає. Акумулятор тут, прикурити буде зручно. Все таке, щоб космічно то немає. Все, в принципі, просто і понятно. Мотор ДДЯ. З коробкою ще простіше. Далі. Так, ми будемо, як це, люди сімейні, всі рано чи пізно, нам потрібно буде возити діток. Тут є система Isofix раз, два. Далі, друзі. Мій ріст 1,82 м. Сижу сам за собою, місця хватає. Диван дуже твердий і пружній. Тунель надто високий, не дуже зручно перелазити. Але можливо, тут сиджу за жінкою, дуже незручно, вона любить розлягтися. Але це як сучасно виглядає водійське місце. Ну, до цього ми вернемося пізніше. Далі. От такі ручки. Так от, вертаємося до цих ручок. Ручки максимально зручні, такі великі, все, чікс. Далі. Ця ручка мені подобається тим, щоб не береш отут і локоть в себе втягуєш. А отут зручно взяв і закрив. Це так, вдалека, щоб було про що зняти відео. Ну, понятно. Дефлектор на задній салон. Баян — це цей кармашечок. Слава Богу, наркотиків нам не підкинули. Далі. Тут ще є підлокотничок з підстаканчиком. Підлокотничок для мене ідеальної висоти і ідеального розміру. То, щоб якби тут чуть м'ягесеньке зробили, було б краще, ніж оце от таке не тримати тверде. Далі. З такого ще світло. Нормально. А, і ще б вони в цей підлокотник, не знаю, якось би чуть-чуть оцю частинку би переробили. От щось не до кінця подобається. Далі, друзі, йдемо на переднє пасажирське. Водійське лишаємо на саме кінець.
Машинка така нетипова для нашого ринку, тому, думаю, вам буде цікаво. У нас привикла Фабія. Октавія. Далі. Тут сижу так, як сиділа моя жінка. Ну, бачите, ноги можна сказати майже прямі. Гарна така панелька зустрічає пасажира. Такий от хромчик. Все. Сидіти максимально класно і зручно. Бардачок. Ну, на 2 літрових Кока-Коли. Ну і отут так ця панелька виглядає класно, бачите. Далі. Тут все типово. І ще фішечка. О, це ясно. Коли жінка сказала, як провтикати окуляри, це поставити їх сюди. Добре, що я почав знімати обзор і не профукав ці очки за 80 євро. Отаке от світло тут. В принципі, для комфорту пасажирів достатньо. Підлокотник малесенький, але хочете, вам покажу турецькі документи. О, це турецький техпаспорт. Такий похожий на польський. Ну, але все-таки. Далі. Ручник не електричний, а механічний. Я рахую це плюсом. Для зими, для легенького дріфту. І плюс менше геморою при заміні колодок. А нам, як простим користувачам, це важливо. Плюс це <laughs> сама надійна конструкція ручника, бо ці електричні, там постійно купа проблем. На Renault Megane в мене вдруга був ручник, то я постійно він грав, що ж відключив. А в мене був теж колись електричний ручник, то один раз, то в мене все було окей. Ну, може, діло вдачі. То підстаканничка невеличке. Далі. Оце вже треба показувати вам з водійської сторони. Тому, друзі, переходимо на водійську сторону. Так, друзі. Дивимося. Ручку брати нормально. Чому фокусую увагу на таких нюансах? Бо якщо машина харить, то ліпше її не купувати. Це, певно, вже, я не знаю, років 10 шкоди такий дизайн цих кнопочок, але все ж таки. Далі, посадка. Оцей бортик не зависокий, зручний. Тут нога проходить нормально. Раз. І тут нога заходить нормально. Коротше, з цим все ок. От. Друзі, колежки. В прямому рості тут капець класно, зручно, при тому всьому, що ще купа регулювання є.
Так, отак буде виглядати ваш ранок на роботу, якщо ви купите собі Шкода Скала. Заводиться машина з кнопки, але безключового тут немає. Далі. Отака в неї мультимедіа. Алло. Наприклад, от клімат. Так все виглядає. Радіо. І так далі. Керування голосом. Apple CarPlay. Car. О, класно, знайшов. За моєї каденції 241 кілометр. Розхід 5,2. За останню катку 11,4. За 2000 кілометрів 5,6 літрів розхід палива. І врахуйте, це орендована машина. Тут добре отако роблять. Далі, це опять, певно, моя каденція. Це далі. Ну, 5,6 можна брати. З урахуванням того, що тут така гориста місцевість. От такі от настроєчки, не знаю, хто там буде користуватися, не буде. Так як ми знаємо турецьку, то нам максимально тут легко. Шутка, я не знаю турецької. Так, ще які тут є варіанти. Коротше, настроєк тут маса. Лише собі виберіть свою мову, ну так як машина не моя, я зараз буду здавати, нічого мову міняти не буду. Далі. Оце у нас є функція старт-стоп. Автомобіль ще не прогрітий, тому він не глушиться. Далі, друзі. Дехто думає, що це для економії, дехто думає, що для екології. Я думаю, що правда насправді десь знаходиться посередині. І гази під час заторів не виходять з автомобіля. І, можливо, якось дизель зекономиться, якщо довго стояти. Хоча є така думка наших дідів, може, що дизель на заводку треба там більше, чим він би пропрацював там 15 хвилин. Може і правда, може і ні. Як перевірити, не знаю, тому про це скажіть в коментарях. Так, колежки, товариші. Так, колежки, товариші, дивіться, як просто виконана кліматична зона. Дві крутілки, меню, оф, підігрів лобового.
І заднього скла. От меню. От відкривається зразу тут. І собі клацаєш там. Пик-пик-пик-пик. Там, наприклад, хочу, щоб мені дуло на ножки. Синхронізовано, кондю включений, виключений. І так далі. Далі. Так, то машинка вже свіжа, тут ясно, що світло автоматичне. Я їздив завжди на включеному, привичка з Європи. Противотуманки, передні і задні. Далі. Дзеркальце. І дуже класний органайзер під окуляри. Чомусь в Тойоті роблять їх маленькі. У мене окуляри такі трохи більшенькі, хоч, ну, не самі більші. То сюди заходять зручно, сюди навіть дві пари влізе. Можна буде собі вибирати, які тут по настрою. Далі, друзі. Що ще хотів розказати? Понятно, аварійка, блокування і коробка. До цього ми вернемося. Дивіться. Зарядка під Type-C вже. Ну, там, в принципі, з новими законами в Європі вже всі айфони будуть з Type-C входом і так далі. Але нема тут USB. Під USB зарядне можна хіба буде через отакий старий дідовський прикурювач зробити. Мультируль, команди голосом, звук, переключати пісні, утримання в полосі. Але це воно не підрулює, воно тільки буде вас сповіщувати, що ви черкаєте полосу, типу кря, кря, так як, наприклад, на Дафі 106 у мене було. Ну і оце листати там менюшечку. Нічого такого екстра, супер, мега космічного. Далі, друзі. Що ще хотів би вам розказати? Отакий є приємний таємний кармашечок. Прикольно. Так, з реверса переводимо на драйв. Драйв. Зробимо так. Легенько підзажали колодки. Ну, типу, щоб більш відчутно було демонстрація нагрузки і як автомобіль рушає в натяжку. Бачите? Диски майже зразу змикаються. Типу, наприклад, якщо на ногах показувати, от хто вижимає сцеплення, і є от оце повністю вижати, коли диски розімкнуті, там наполовину зімкнуті і відпущені, да? То от в мене немає цього середнього відчуття. Ніби або так, або так. Це прикольно. Далі, друзі. Рушити з другої у нас не вийде. Є плюс в тому.
Щось там, щось там, старт-стопу бракує. Ну, певно, машинку треба прогріти. Далі дуже цікаве, щоб ви собі розуміли, колеги, коли глушиться двигун на старт-стопі, кондюх не перестає працювати. Можливо, це ненадовго. Ну, в Приусі він може довго працювати з заглушеним двигуном. Особливо в моєму, в якому криша з сонячною батареєю. Далі, друзі. Кондюх працює, двигун виключений. Як це зроблено, не знаю. Як пічка може працювати, розумію, може стояти електричний двигунчик, переганяти антифріз. В принципі, можна було зробити таке саме з компресором кондиціонера, але це дуже дорого і воно не потребує тут. Думаю, може просто на якихось там парах, інерції того фреону, що воно там в системі є, це охолоджує, а потім запускається. Ну, все ж таки. Далі, світло ми включили. По органах керування, понятно. Поворотники, дальні включити, поблимати, щотки. От це, що я казав, що веєрне. Оце мені подобається таке. Я люблю всякі такі детальки в машинах. Хоч я машини не дуже люблю, але деякі детальки мене тако тішать. Окей, друзі, зараз спробуємо вам показати динаміку розгону цього автомобіля. Отак буде найкраще. Поки ми їдемо до спеціальної траси, де можна розганятися, я вам покажу, які тут краєвиди. Це такий от море, пляж. Оце от гори. Я там був, коротше, там туди побільше вгору, там буде плюс 1, плюс 2 градуси, при тому, що тут зараз плюс 19. От така от різниця. І я її відчув і офігел, чесне слово. От так от. По плавності ходу. Чесно, максимально приближено нагадує по відчуттях Шкоду Фабію. Якби маленька вага машини, не найдовша, не найширша база. Якось от ті відчуття мені нагадуються. Но 100% краще, ніж Toyota Prius. Від Toyota Prius в мене вже починає боліти хребет. Не знаю, чи я більше колись хочу їздити на Prius. Щось, коротше, перегорів, переросло.
Так от, друзі. Для того, щоб їздити в таксі, і не більше достатньо. Але чи достатньо таксі для нас? Це вже друге питання. Так от, йдемо далі. По ходу. Далі. Запчастини до ходової взагалі недорогі, ну, звісно, дивлячись, чим рівняти. Хоча так як зараз Жигулі виросли в ціні запчастини, то певно вже й недорого і запчастини. Чуть-чуть щось дорожче, ніж Рено, може щось буде дешевше, ну плюс-мінус, як це, клас Б, клас С машина, типу, що тут очікувати. Тут суперскладних технологій, можна сказати, ніде не приміняли, тому якихось шоків у вас під час ремонту не виникне ходової. Хіба якщо це буде ремонт там двигуна чи там коробки ДСГ та далі. Ну, коробка штука, бушна коробка штука, я дивився. Двіжок. Ну, блін, ну це свіжа тачка, типа, коробку я ще розумію, можна завалити. От тако газ, тормоз, газ, тормоз. Але щоб двіжок вже зажмурити. Ну, фіг його знає. Ну, двіжок, типа, штука 500. З лайфхаків можу порадити шукати на Allegro або на OLX.pl. Може буде чуть дешевше. Ну, друге питання, цю запчастину привезти. По-любому ці всі гниди схочуть забашляти їм money, налік. Ну, ви поняли, що це не про продавців. Далі. Типу, може є спеціалізовані фірми, які привозять вам запчастини. Бушні, які ви знайшли, і там собі мають канальчик, проходик, так, як це, між ніг, щоб не платити лишнього. Але враховуючи час, оцю всю сумнівну економію, плюс ми це робимо не часто. Я думаю, що купуючи такий агрегат в Україні, буде і безпечніше, і вигідніше. Як мінімум по часу. По грошах, думаю, на кінцевий результат ви вийдете в одне те саме. Через те, що, ну, кажу, по-любому десь ті поляки мусять натягнути. Якщо вас поляк не натягнув, то він вас натягне потім. Ну, коротше, лучше, що він натягнув вас зразу, задурив, обманув і так далі. Тому що це буде хоч понятно, коли йде. Ніж <laughs> це. Так просто вони вас не відпустять. Хто розуміє мене, той розуміє. Ну, типа, ми такі ж самі. Турки такі ж самі. Там, та далі. Ну, типа, у нас такий устрій, у нас такий склад розуму. От, до речі, двіжок заглушився. У нас такий склад розуму. Ми мусимо десь там легенько чуть задурити. Так, друзі, от дивіться, встав.
Вона шліфує капець. Режим спорт. Дуже бодро їде, дуже. Типу, ясно, що це я не на швидкості 170-200 вам кажу, але для наших цілей, такі, які ми переслідуємо, оцей розгон, ясно, що камера не передасть і так далі, але повірте, максимально достатньо для обгонів, для випередження і для здійснення всяких таких своїх маневрів, які ми хочемо. Ну, а найголовніше це що у нас? Економія і надійність. Літати ми будемо, коли купимо собі якусь там БМВшечку, Audi, да? Ці машини для того створені, щоб дарувати емоції, там вже економія, надійність на другому плані. А це от якраз для нас, для простого робочого класу. От, їдемо 30. Ну, я не знаю, що ще хотіти, типу, за такий розхід, за такі гроші. Просто чітко, мега клас. Ми повертаємо наліво і їдемо віддавати машинку. А, і хотів би ще таке відмітити, колежки, що машиною керувати дуже легко. На швидкості 100 км на годину, типу, можна використовувати два пальчики. Бо тому що один спітнів <laughs> і слизькається руль. Це теж, ну, для уваги простих користувачів потрібно розуміти, наскільки тяжко машину втримати. Машинка за рахунок того, що свіжа в руках, свіжа модель, вона збита. Плюс рік непоганий, плюс кольора тут гарні, подивіться кольорову гаму. Ну, коротше, я для себе би таку машину розглядав. Чесно, коли брав, тако 50-50 сумнівався. Але ну, покористувавшись нею 3 доби, я зрозумів, що блін, що класно, що реально класна машина. Типу, мені сильно більше не потрібно.
Да, було б круто, якби сюди втикнули двохлітровий дізель. Но я ж на орбіту не збираюсь вилітати, тому мені і 1,6 достатньо буде. Ну і думаю, більшості вам теж. І розхід якраз, щоб на каденцію ганяти до машинки. Так, і ще, колежки, сьогодні ми зробимо то, що всіх сильно мучить. Дивіться, наприклад, ми даємо назад. Да, 2 км на годину назад. І втикнули драйв. І нічого коробці не сталося. І максимально комфортно це відбулося. Тобто, так робити, скоріш за все, безпечно. Є такі любителі, особливо в таксі, які дуже швидко розвертаються, машина ще повністю не зупинилася, вони з реверсу на драйв, з драйву на реверс, чух-чух-чух, руль до опора вліво, вправо, рейка тріщить, коробка тріщить, кулаки тріщать та далі. В даному випадку все те саме, але хоч по коробці не має ударів. Може, за рахунок того, що пробіг 116 тисяч кілометрів. Я думаю, що цей нюанс треба врахувати. І все ж таки, яка тут красота. Ладно. Приємного вам перегляду, ставимо лайки. Дякую за те, що подивилися. Ще так, до слова, кинувся мені в око на наступну оренду оцей меганчик. В оренду. Але ж все бачу, він в такому гарному стані в салоні. Як ніби то. Бачите, клійонка. Як ніби то виставковий екземпляр. Але якийсь сигарет там не знаю, я би хотів цю машинку орендувати. Дивіться, який салон цікавий, да? І економна по-любому.